Школо рідна, ми дорослі, крок за кроком йдемо в світ. Хай знання дають нам крила, щоб злетіти у політ.
Перше вересня настало, світлий, радісний цей час. День знання усіх вітає, хай удача жде на вас.
Влітку ми купались в річці, збігалися до кринички, забували про задачі, відпочили всі неначе. Та сьогодні інший старт, нас вже зустрів шкільний наш двір. Сьомий клас вже кличе в мандри, де знання та наш скарб і мир. Будуть вчителі суворі, але щирі, добрі й горді. І домашні, і контрольні, і тести все здолаєм, друзі, чесно.
Настрій радісний, святковий, 1 вересня у нас, кличе вересень чудовий, знову в школу, в рідний клас. Сумували ціле літо наші любі вчителі. Сумували також діти, і великі, і малі. Втішно друзів знов зустріти, обійнятися усім. Як тут серцю не радіти, школа рідна, другий дім.
Новий день, нові надії, перший крок у світлий шлях. Хай удача і натхнення будуть завжди у серцях.
Із першим вересневим ранком, сповитим шелестом жоржин, де осінь вигляда на ганку тремтливим присмаком ожин, ступає день, знаннями повен, він ніби вірний добрий човен, бо весла в нього знають путь, до відкриттів нас знов ведуть.
Вітаю з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися і добувати нових знань. Нехай цей навчальний рік принесе нам багато радості і веселих моментів.
Кожен рік це шлях новий, кожен день до успіху крок. Сьомий клас рубіж складний, але то наш майбутній квиток. Ми вже трішки доросліші стали, нас чекають науки світи. Не першачки, ми зростали, щоб в майбутнє впевнено іти. Хай сьогодні цей дзвоник лунає, як оркестр із дитячих мрій, нас до знань і до злетів гукає, до нових відкриттів і подій.
Вітаю я з Днем знань. О, прийшов сезон завдань, хитромудрих запитань та контрольних і опитувань. Завзято ти всьому вчися, а в навчанні не барися. Усьому бути старайся першим. Відкривай в собі резерви, до нових знань прагни. Різко підіймайся вгору, розумним дуже ти ставай. Успіхів тобі, давай!
Настрій радісний, святковий, 1 вересня у нас. Кличе вересень чудовий знов до школи в п'ятий клас.
1 вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище. Хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позирає та запрошення чекає.
Навіть гусінь черв'ячок всіх вітає діточок.
Легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути найкращим, ніж учора.
Промінь сонця сяє зранку. Осінь золота прийшла. Книга знань відкрита знову, нас до мрій веде вона.
Знову дзвоник у школу лунає, літо весело усіх проводжає. Ми повертаємося знову до книжок, світ пригод, відкриттів і думок. Сьомий клас – це вже сходинка нова, відкриває нам двері до знань і до слова. Тут чекають завдання, складні і цікаві, але й перемоги яскраві-яскраві. Хай цей рік принесе нам натхнення і наснагу, в дружнім колі навчатися справжнє благо. Ми сміливо вперед вирушаєм, як діти, щоб у світі науки ще більше зростити.
З Днем знань, з початком звершень, хороших оцінок, творити, зрозумілих задачок, вірних рішень, красиво, впевнено жити, чудних проєктів, великих досягнень, гідних вчинків, добра. Нехай рік буде сповнений вогню, подиву, вчитись приходить пора.
Сонце сяє, дзвоник кличе, знову книги на столі. Хай знання для нас розкриють таємниці на землі.
Успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів.
Настрій радісний, святковий, 1 вересня у нас. Кличе вересень чудовий, знову в школу, в рідний клас. Сумували ціле літо наші любі вчителі. Сумували також діти, і великі, і малі. Втішно друзів знов зустріти, і обійнятися усім, як тут серцю не радіти, школа рідний другий.
Літо склало крила сині, знову школа кличе нас, день знань радісний, святковий, перший дзвоник кличе нас.
З Днем знань усіх! Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання.
Вересень настав чудовий, школа кличе нас знову. Вітаю вас, друзі і вчителі, хай щасливим буде наш клас. З Днем знань, бажаю всім гарного навчання.
1 вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище, хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема.